Російська Федерація готує, нібито готує нову хвилю мобілізації. Це міністр оборони Естонії Певкур в інтерв'ю Велт. Я не знаю, звідки він це знає. Ну, міністр оборони ж не буде просто так казати неправду, правда? Власне, це те, про що я попереджував, даючи інтерв'ю на каналі Київ двадцять чотири по подіям в Курській області. Я говорив про те, що для Путіна вся ця ситуація в Курській області може бути вигідною. Я вам зараз поясню, чому, ще раз поясню, чому. Справа в тому, що а, часто так, часто а, великі люди цього світу, мається на увазі великі за масштабом свого впливу на інших людей, вони можуть використовувати а, все, що нібито звичайним людям здається, катастрофа, все пропало, вони це використовують для посилення своїх позицій в суспільстві. В тридцятих роках, коли горів Бундестаг, то Рейхстаг, я вибачаюсь, то Гітлер сказав, неважливо, хто його підпалив, важливо те, що ми зможемо з цього зробити. Далі була поліція, далі були спеціальні бригади, далі були концтабори, ну і далі ви знаєте все, що було. І все, що пішло далі. Інколи події, повторюю, жахливі, такі події, які, ну, звичайна людина сприймає як катастрофу, тирани кидають на свій рахунок. І, на жаль, ось цей спосіб посилення своєї влади, він є в різних державах. В різних державах. Тому, ще раз я вас закликаю, не сприймайте ситуацію просто, не сприймайте її лінійно. І головне, не сприймайте її з огляду на звичайну побутову людську логіку. Не е, класифікуйте ці події з точки зору етики, естетики, раціональності, ірраціональності, розумності. Не потрібно. Логіка людей, які управляють державами жорсткою рукою, вона принципово і суттєво відрізняється від того, що ви можете подумати. І як би ви нібито вчинили в тій чи іншій ситуації. Це люди, які вміють використовувати е, хаос соціальний на свою користь. Я думаю, вас цьому вчить не потрібно. Ми з вами, українці, це з вами чудово, чудово знаємо. І не один раз проходили, коли наш з вами соціальний протест інколи очолювали люди, які потім ловили в цій мутній воді собі дуже і дуже великі бонуси. Телеграм в шапці профілю, там ця новина, і не тільки вона, до речі, не забувайте підписуватись.